Власне, ми вже зрозуміли, що 14 числа ви очікуєте на перших глядачів цієї осені, але на Кавказі Шевченковому не зупинятиметеся. Я вже заходила на сайт Хмельницької обласної філармонії, побачила низку заходів, які є. А тим, хто цього ще не зробив, розкажіть ви, будь ласка, на що будете робити акценти, які цікаві події будуть варті уваги хмельницького глядача або гостей міста.
Так, дійсно, ми будемо відкривати ювілейний 85-й сезон нашої філармонії. Як і попередні сезони, він буде дуже насиченим і амбітним. Є маса як нових проєктів, які вже працюють, так і будуть ті проєкти, які вже ми давно реалізовуємо. Знаковим в цьому сезоні буде те, що нам вдалося виграти грант від Українського культурного фонду, і в 19 жовтня буде прем'єра музично-хореографічної вистави «В пошуках маленького принца». Це абсолютно новий мистецький продукт, який реалізується на базі наших колективів місцевих, на базі симфонічного оркестру, хору козаків Поділля, також залучені спеціалісти зі сторони, відомі фахівці. Це буде абсолютно нова музика, нова постановка і дуже цікавий такий мистецький і якісний продукт. Також будуть впродовж року наші вже звиклі такі проекти масштабні, це і Хмельницький Камерфест, це і наш дитячий такий сегмент, який є для мене особисто дуже важливим. Ми відродили два дитячі проекти, це дитяча філармонія, де діти, талановиті діти з музичних шкіл міста і області мають можливість взяти участь у концерті в якості солістів з симфонічним чи камерним оркестром, тим самим розвиваючись, отримуючи цей необхідний імпульс для становлення музикантом. І інший проект – це мої перші концерти, де маленькі дітки, дошкільнята знайомляться з класичною музикою, з інструментами, через призму гри, через призму інтерактиву, скорочують ту дистанцію ніби між глядачем і сценою, і граючись, отримують перші оці знання про класичну музику, про класичні інструменти. Також буде багато гастролерів. Я вже сказав, що відновлюємо Камерфест і вже заплановано кілька гостей з Європи, не дивлячись на те, що у нас війна, все ж таки є інтерес від іноземних митців приїжджати, зокрема до Хмельницького, і дарувати хмельничанам своє мистецтво. Це такий жест підтримки, жест уваги і жест, що вони з нами. Також в рамках цієї співпраці у нас буде органіст з Польщі в жовтні місяці. Також очікуємо інших знаних музикантів. Активно буде працювати і симфонічний.
Я наскільки бачила, ще так само буде вже і Любомирський фест, ви теж будете разом із Польщею організовувати.
Так.
Як тут буде відбуватися співпраця? Насправді дуже, дуже приємно, що і наші сусіди теж вже попри страх, попри можливість там обстрілів чи ще щось, вони в будь-якому випадку несуть своє мистецтво для нас. Ви маєте змогу показувати наше в Польщі, ну тобто якийсь такий обмін. Що це буде, як це буде, як це організовували, і розкажіть нам про це.
Це новий виток в наших таких польсько-українських відносинах. У нас маса реалізованих спільних проєктів спільно із паном Рибаковичем, диригентом, і оркестр неодноразово, і хор виїжджали в Польщу, багато проєктів з польською музикою були реалізовані в Хмельницькому, але зараз це абсолютно новий такий контакт, нова співпраця з новою концертною організацією. Любомирський фест – це музика, це музичний форум, на якому виконується польська музика, і, зокрема, музика Любомирського. Він пройде в Хмельницькому вперше. Це такий форум, який включає в себе два концерти. 11 жовтня буде концерт фортепіанної музики Любомирського, і 12 жовтня в симфонічний оркестр виконає симфонічну музику Карловича, і також поряд з польською музикою ми почуємо прекрасний концерт Косенка для скрипки у виконанні львівської скрипальки Лідії Футорської. Ми хочемо показати, що наша, попри те, що ми виконуємо європейську музику, ми виконуємо польську музику, ми хочемо поєднувати це з нашою музичною культурою і показувати, що наша музична спадщина наша є абсолютно не гірша, абсолютно конкурентно спроможна, і практично в кожному концерті наших колективів намагаємось вплітати український твір українського сучасного або українського класика.
Ну, я думаю, що це тільки початок, і планів у вас значно більше, але всі ми, звісно, не зможемо навіть і вмістити зараз цей короткий проміжок часу. Але ще раз нагадаємо, що 14 числа ви якраз відкриваєте концертний сезон в Хмельницькій обласній філармонії. Тому я так розумію, що ще квитки придбати можна і завітати, побачити, послухати Кавказ нашого Кобзаря.
Так, я всіх запрошую, тому що дійсно подія непересічна. Це твір, який виконується в Хмельницькому вперше, твір, який є кращим в своєму жанрі. Це кантата-симфонія не тільки в Україні, а й в світі. Це найкращий твір Людкевича, тим більше, що він має особливий зміст для нас, українців, в наш час, як було в сюжеті вказано, і слова борітеся, поборете, боролись і січові стрільці, боролись і люди на Майдані, борються зараз наші бійці на Сході. Це наша мантра українського народу, і ми дійсно поборемо ворога. І якраз ці слова, як цей меседж, який ми посилаємо десь в космос, і я думаю, що результат буде якомога скоріше.